Сьогодні ще один день проведемо з вами разом. Ми сьогодні їдемо в Port aventura, це один з найбільших парк розваг у всій Європі. Сьогодні у нас по плану аквапарк, парк Феррарі, а вже після завтра ми поїдемо просто там така величезна територія тематична, де є Мексика, Китай, Полінезія, різні такі тематичні участки, де можна прогулятися, подивитися якісь фестивалі. Купили в магазині, де продають квитки на автобус, все разом за 75 євро. Так, привіз нас автобус на ось таку зупинку. Ми поки тут їмо бутерброди, бо туди вход з їжею і напоями заборонений.
Я уже знаю, если мне сейчас десятку сделают, так дают, то я туда лезу.
Ні, я не хочу. Подивіться, це просто пісець. Тут дуже велика черга, скоріше всього, що на вхід пускають з 10 ранку. І ось люди стоять і чекають, коли їх впустять. Янчик вже побачив фонтан, вже руки тягне. Тут вже така музичка, там парк Феррарі. Коротше, буде сьогодні весело. Ми вже тут трошки провели часу. А я пізніше покажу вам екскурсію, проведу по аквапарку. Зараз Янчик спав, він прокинувся, я його годую. Ми вже плавали на трубі, там, де можна на кругу, і там, де без. Там є така ще страшна горка, просто вона без круга, але вона дуже висока і прямо вниз. Не знаю, чи покатаємося ми чи ні, але, блін, хотілося б спробувати.
Диви, я.
Ляпає, да? Стоїмо в черзі за такими хот-догами. Ось можете подивитися вартість 12,95, це менюшка з хот-догами, з картошкою фрі, кока-колою. Так, ще одна така зона. Це сіток. Ось така горка. А тут такі коврика. Ми тут з Янчиком по трубах каталися. Ось тут. Так, тут якийсь вхід на ось зону, на зону гірки здоровий. Да?
Там дуже багато людей.
Прям, да, ось дивіться, очередь ось знизу. І воно по ступенькам, воно туди, і отуда. Коротше, да, підемо зараз поки. Пошли поплаваємо на цих кружках ще раз. Зараз підемо плаваємо сюди. Там беруться такі круги надувні. Є на двох, є по одному. І з'їжджають. А, тут без круга. А тут можна просто. А далі беруть круги. Тут ось треба стояти в очереді, щоб взяти круг, а потім йдеш туди і там уже спускаєшся. А поки стоїмо в черзі Їмо чупа-чупс. До речі, мене заставили зняти кольє, не кольє, а мою цепочку золоту. Сказали, що не можна, щоб щось було на шиї. Тепер переживаю, щоб я її не потеряла.
А то я червоний, ні?
Наче цигани, да? <laughs> Чорт. Ще дуже класна тема, це ось на цих от бубликах плавають по заливам, там течення, і ти просто сидиш, кайфуєш. У нас Славик бере вже круг наш і будемо підніматися на цю горку. Подивіться просто, яка тут природа гарна, пальми, папороті, тут горка. У-у-у. Оце дійсно екзотика, да? Сподіваюся, що нас не пустять з телефоном. Я взяла ось таку сумочку, бо вони, в принципі, не дозволяють нічого ні держати в руках, ні тапочки, ні шляпи, ні ожерелья. Тобто я не бачила, щоб хтось знімав на телефон, але б дуже хотілося б. На превеликий жаль, не дозволили нам взяти телефон, все, подивіться на квіточки. Поэтому не буде відео, але було дуже класно. Мені більше подобається, коли з надувними матрасами. Якщо без них, то якось не так цікаво. Є тут одна гірка, <laughs> сама крута. Як ви думаєте, яка це? У Славіка вже печуть плечі. Ось о, просто подивіться на її висоту. Ось о, подивіться на цю красу. Це капець просто.
На Феррарі не піду, ти що я?
А чого це?
Ну, а з мамою хочеш маму?
Ні, не хоче. Я туди теж не піду.
Феррарі. Саш.
Коротше, ми катались на цій жовтій трубі, там така висота, висота, начебто польота самольота. Це просто жопа. Ми коли піднялися, у нас просто чуть криша не поїхала. Там стояли діти геть малі. Але знімати ніде, блін, нельзя. Ось тут, дивіться, яка класна горка. Тут можна цілою сім'єю на кругу. І вона така, ось піднімає круги. Широка, теж хочемо сюди піти, але дуже велика черга. Горки теж є. Ми з Янчиком, кстати, на там маленькі каталися, а то якісь геть є. Ну, да, тут ще є критий такий басейн. Але, ну, блін, що сидіти в критому басейні, не дуже цікаво. Тут отак от ми плаваємо. Уху! Ой, джакузі! Тут у нас джакузі! Esto es джакузі. Гриби, гриби! Гриби фрегат. А ну сядь нормально. То ти лежиш, що ти розлігся взагалі?
Друга частина парку — це Ferrari Land. Ой. Ferrari Land. Де це? Ти куди приїхав? Феррарі? Так? Будеш? Красавчик мій. Ой, сючки такі. Самий страшний атракціон. Хоча ні, це не самий страшний. Він страшний тільки тим, що він дуже високий. Це магазин, кстати, store Ferrari. Зараз підемо дивитися, що там продають. О! Ого! Боже, клас! Одяг всякий продають, машинки, взуття. Тетя Іра знайшла кроссовочки Феррарі. Привет, тетя.
70 євро.
Та їм кроссовки не надо. Все пляшки, бодики. 105 євро, ніфіга себе. Форма. Просто ось які машинки. Ось що треба Діминому малому купити на день рождения. Машинки Феррарі, справжні з Іспанії.
Слушай, там
Офигеть. Можна ось о, диви, маленька, диви, яка прикольна.
129 євро стоїть.
Ось о, дивись. Ще є такі машинки Феррарі тут ще. Дивіться, які прикольні. Ось о, вибирає, да, він дуже любить машинки.
І їх дуже багато.
Це Славіку похреснику візьмемо ось таку Феррарі червону, обалденно просто.
<coughs> Іди тільки розчитайся.
Я? <laughs> Це ж ти похресник, я не поняла. Ось якийсь Феррарі Екзеперін. Не знаю, що це таке. Якийсь, дивіться. Тут показують історію Феррарі. Вау. Тут така Феррарі, як представлено в магазині, да? Тільки в оригіналі. Слайка, у нас такі в Києві є?
Конечно, есть.
Да? Прикольно. Є симуляція, ось такі автомобілі, на яких можна приїхати як на справжні гоночні Феррарі. Вартість 15 євро. Ми не розбираємося в цьому, але цінувачі б з гоночок би це зацінили. Я хотіла з Янчиком сюди, але я не думала, що там такі різкі повороти. І з родителями не розрішили. Да, Янчик? Ну, Янчику подобається. Самий страшний атракціон. Просто подивіться. Боже, яка там скорость. Вони просто вертаються за 2 секунди. Дивіться. А? Вау. Все, просто. 10 секунд, ладно.
Ну, дивись, з той сторони, воно ось.
Офигеть. Справжні трекові машинки, на які ганяють ралі. Просто вони тут ремонтують, розділають. Коротше, так ми ніде й не покаталися. Ми стояли в чергу на ось цю ось качелю. Простояли десь час 20. І ще треба було стояти хвилин 30 точно. І ми махнули рукою вже майже по фінішної прямої були і пішли. Тому що ось цей містер, я за нього переживала, що він хоче їсти, він хоче спати. І за цього переживала, що він з Янчиком вже сидів. А ми хотіли з тіть Вірою покататися, Славіка немає.
І вже на всі інші, коротше, атракціони, все, у нас немає вже сили, енергії, ми просто хочемо спати. Ми дуже багато часу провели в аквапарку з самого ранку. З 9:30 виїхали і до 7 часов вечора ми там були. Ну, зараз вже будемо відправлятися додому, вже очі навіть просто не відкриваються, злипаються. Так що Феррарі сьогодні, к сожалению, віддихає. Тому все, вже ж чекаємо автобуса на зупинки. І продовжу або це відео, або наступне зроблю з третьою частиною парка тематичною. Все, чекаю вас. Підписуйтесь в Інстаграм, Тікток, на Ютубчик. Везде, короче, підписуйтесь. І я буду ждать.